У Житомирі вже потеплішало, тож 26 лютого комунальники розпочали аварійний ямковий ремонт доріг міста.
На сьогоднішній день ми працюємо по проспектах, ми працюємо по Майдану Привокзальному, Вітрука, Івана Слюти. Плани на завтра: ми перейдемо на мікрорайон Малікова, ми перейдемо на Космонавтів і далі будемо рухатись. Тобто у нас Покровська по планам і всі інші вулиці. Першочергово ми працюємо по вулицям з найбільшим навантаженням автомобілів.
До ремонтних робіт залучені дві бригади.
По техніці в нас дві КДМки, два катки, ну і відповідно грілки і дуйки.
Керівник КП УАШ розповідає, за день використовують до 20 тонн асфальтобетону. Комунальники працюють у швидкому темпі. Потрібно встигнути, доки не застигне суміш.
Перед тим, як асфальтувати, спочатку видуваємо пил, пісок, що залишилось після зими, потім гріємо вибоїни, висушуємо, гріємо газовою горілкою і поливаємо також бітумною емульсією. Вона розігрівається у нас в гудронаторі до робочої температури десь 80 градусів. І далі вже приїжджає до нас гаряча асфальтобетонна суміш, і вже хлопці починають укладати. Також і закатуємо катком.
Місцеві водії ж залишаються незадоволені станом доріг у місті.
Ну, не дуже задоволена, звичайно, тому що дуже багато є ям. І деякі ями латаються, деякі ями не латаються. Хотіла, щоб, звісно, звернули більше увагу.
Дороги в жахливому стані, щось десь залатали, але це не вирішує проблему. Бо машина убивається і взагалі це неможливо. Де трамвайна лінія, там жахлива дорога.
Погані дороги, я не знаю, що ще сказати. Ям багато. Треба ремонтувати. Ну, на Польовій вроді би нормально зробили.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Минулоріч в Україні презентували стратегію реформування системи шкільного харчування до 2027 року. Одна із цілей – зробити так, щоб учні не відмовлялися від несолодких напоїв, свідомо обирали овочі, розуміли принципи здорового споживання їжі. Сьогодні у Житомирі провели форум, присвячений саме цій темі.
Мені надзвичайно приємно, що війна не завадила реформі шкільного харчування, яка почалася за ініціативи першої леді. Це зміна дійсності філософії і підходу у наших дітей до того, до якості життя.
Нова стратегія харчування має чотири напрямки: фінансова та інвестиційна спроможність громад реалізовувати зміни, модернізація інфраструктури, кадровий потенціал і комунікація щодо здорового харчування.
Крім реформи, в нас є питання здорового харчування, толерування з українськими родинами, дітьми, батьками здорового харчування і розуміння того, чому діти мають прививати здорові харчові звички з самого дитинства. І це надзвичайно важливо робити на усіх рівнях, в тому числі в школі, в тому числі на батьківських зборах, В усіх цих місцях, де перебувають батьки і діти.
У рамках впровадження стратегії Міністерство освіти і науки України активно співпрацює з Офісом реформи над створенням нової професії – кухар закладу освіти.
Вже з цього вересня ми почнемо підготовку таких фахівців у закладах професійно-технічної освіти. Ми вже затвердили програму підвищення кваліфікації, яка складається з 3 кредитів і фактично покриває всі необхідні навички роботи на сучасному обладнанні з новими рецептурниками і викриває всю позитивну філософію здорового харчування.
Одним з головних тверджень реформи є те, що здорове харчування має залишатися смачним.
Зараз під час війни нагодувати дітей корисно і якісно не менш важливо, ніж зігріти чи облаштувати укриття. Все це частина їхньої безпеки та впевненості в тому, що дорослі їх захищають. Ми готуємо не просто шкільні обіди, а сьогоднішню стійкість і здорове майбутнє. І не тільки для теперішніх школярів, а для всієї країни.
Згідно з реформою, порції школярів відповідатимуть віку. У тарілці щодня будуть овочі та фрукти, а також повернуться рибні дні. Планується, що ці зміни допоможуть знизити відсоток ожиріння серед дітей та позитивно впливатимуть на загальний фізичний стан. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Ігор натискає кнопку, і його машинка починає рухатися по трасі. Це автомодельний спорт, яким хлопчик займається вже понад рік.
Мені воно подобається, це як моє життя друге.
Автомодельний спорт або ж слоткар прийшов до нас із-за кордону і набирає все більше популярності. Діти самостійно створюють моделі машин та вчаться керувати ними. Розкажи нам про свою машинку, що це за модель?
Це Формула 24. Я неї робив із своїм тренером Миколою Миколайовичем. Вона вже багато пережила. В неї хороший корпус і колеса дуже хороші, м'які.
Є 4 моделі машинок. Вартість їхнього виготовлення стартує від $60, це найпростіша, і доходить до понад 100. Гуртки автомодельного спорту у нашій області є у 4 громадах – Звягельській, Малинській, Коростишівській та Житомирській.
Я розвиваю свою і творчу уяву, і прогресую як і по технічній, і по інтелектуальній. Ну, ремонт у нас був такий трошки важкий, з нюансами, але ми зробили на даному етапі все, що могли, попаяли, повністю трасу підпитали.
У Житомирі знаходиться найбільша траса у нашій області – понад 50 метрів. Складається вона з 4 доріжок. Їй вже більше 30 років, тож вона потребувала капітального ремонту. З цим допомогли керівники гуртків.
Чотири команди у своїх вікових категоріях, у різних класах моделей будуть брати участь.
Траса не працювала декілька років, однак вже завтра вона офіційно відновить свою роботу. Діти матимуть можливість взяти участь у обласних змаганнях.
Хочу сказати і назвати прізвища тих людей, які, власне, ремонтували дану трасу.
Це Віталій Корзун з Малина, Сергій Лисюк зі Звягеля, Іван Тарасюк, наш керівник гуртка з Житомира, Микола Кукса з Коростишева. Повністю змінена уся електрична система, усі провода, всі ті точки для того, щоб машинка могла рухатись по своїй доріжці.
Переможців обласного етапу чекає наступний – всеукраїнський, який проходитиме у Чернігові. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Про що ви мріяли у дитинстві?
Стати космонавтом.
Чому не здійснилося?
Ну, бо я став диспетчером логістичної компанії.
Хотіла бути космонавтом. Слава Богу, що не збулося взагалі-то. Вот. Хотіла бути лікарем, теж не збулося. З п'ятого класу хотіла бути вчителем, збулося. Так що все в порядку.
Про мир. Все, щоб ніколи не було війни. Стрибнути з парашутом. Не збулось. Була повітряна куля.
Хотіла щось таке, когось спасти. Хотіла щось таке зробити, щоб це було всім відомо. <laughs> Щось таке, може написати, може щось, да, десь на пожежі когось спасти.
Чи збулася вона?
Ні. Ще ні. Ну, так скажем, чи це погано, я не знаю. Але якщо вдасться когось спасти, це буде дуже добре.
Дитинство мені вже трошки перевалило за 50 років, і в дитинстві ми всі мріяли про мир у всьому світі. Таке банальне, яке на сьогодні для нас дуже важливо.
Щоб довго жили батьки. Ото була мрія, як можна довше. Ну, не вийшло.
У меня была мечта стать футболистом вообще. Я мечтал заниматься спортом, даже шел по этому пути. Я учился в спортивной школе в Донецкой области имени Сергея Бубки, может, когда-то слышали. Но потом у меня была травма, и все, мои мечты как-то развеялись. Потом уже были мечты про деньги.
Мрія була стати ким? Вчителем, але коли я вже підросла, я зрозуміла, що ні. <laughs> Це не моє.
Ну, я мріяла, я згадую, щоб мама завжди всі була здорова, така молода і щаслива. А ще я мріяла, ну це я вам чесно скажу, колись в універмазі була коляска така. Я, мабуть, з дитинства була така мега-мама. То я хотіла дуже ту коляску, але так склалося, що мені її не купили. Я її купила ще кращу, коли мені було 50.